Вітаю глядачів першого місцевого. З вами програма «Тет-а-тет» та я, Саша Штиленко. А в гостях у нас сьогодні керівник школи сучасної хореографії PDM та художній керівник LightDanceCompany Наталія Сторожук. А сидимо ми у гостинному закладі «Кофета». Привіт, Наталія! Я справді дуже рада з вами познайомитися.
Добрий день. Я також взаємно.
І у мене вже є перше питання до вас. Наскільки я знаю, LightDanceCompany – це єдиний колектив по всій Україні, який поєднує в собі стільки видів, різноманітних видів танцю. Це правда?
Єдиний колектив, так не можна сказати, але LightDanceCompany я завжди називаю, що це єдина професійна танцювальна трупа на західному регіоні України. Тому що говорити, що ми єдині, так важко. А школа сучасної хореографії дійсно унікальна на Україні, думаю, також в Європі, тому що дійсно вона поєднує стільки напрямків сучасного хореографічного мистецтва і навчання з цих напрямків, яке, ну, якого немає в іншому аналогічному закладі на Україні. Тому що є дуже гарні школи, які преподають джаз, контемпорарі, а також поєднали і джаз, і модерн, і спортивну акробатику, класичний танець, і теп-данс, то да, можна сказати, що ми єдині в такому напрямку. При цьому в такому обсязі, да, в такому синтезі.
Тобто можна сказати, що дітки після того, як закінчать саме школу вашу, можуть танцювати будь-що.
Да, є підтвердження тому, тому що наші випускники, в мене два моїх випускника далі продовжують себе реалізовувати як професійні танцівники в Київ-модерн-балеті Раду Поклітару. Якщо Андрій проходив кастинг, було п'ятнадцять хлопців з освітою, які закінчили хореографічне училище, а хореографічне училище – це взагалі у виконавці одна з самих е, найпотужніших е, освіт. Е, і якщо він з п'ятнадцяти один єдиний прийшов, то я рахую, що ми чогось варті.
Це, до речі, дуже цікаво. Що ви взагалі скажете про ваших учнів, які вже закінчили школу і пішли у вільне плавання? Ви можете ними пишатися?
Я пишаюся всіми-всіми випускниками, які закінчили. Вже у нас в цьому році був тринадцятий випуск. І всі, хто отримав свідоцтво про закінчення школи сучасної хореографії Палацу дітей та молоді, отримували спеціалізацію танцівник-хореограф. Я кожним з них пишаюся. А ті випускники, які себе реалізують надалі по тому фаху, який отримали у нас, ну це, звичайно, Дмитро Кондратюк, Андрій Чаплик, це Київ Модерн Балет Раду Поклітару, Катерина Лапо, це в Польщі вона викладає, далі продовжує, веде майстер-класи з сучасного хореографічного мистецтва. Володимир Маковський є студентом Варшавської театральної академії, і він єдиний з України взагалі туди поступив. Тому я дуже пишаюся своїми випускниками. Плюс, звичайно, це концертний склад LightDanceCompany, це ті е, мої випускники, які закінчили е, загальноосвітній заклад і вступили в вищі заклади на, е, в Рівному. І вони надалі продовжують себе реалізовувати вже як е, професійні танцівники трупи LightDanceCompany. дванадцятого червня у нас був четвертий бенефіс випускного класу школи сучасної хореографії. Я вже сказала, що це тринадцятий випуск школи сучасної хореографії. В цьому році це був мій клас, я куратор цього класу була. І ми, ми випускалися дев'ять учнів, п'ять дівчат, чотири хлопця. Це був четвертий бенефіс. Перший бенефіс був у дві тисячі тринадцятому році. Це дуже цікава форма, тому що я завжди шукала як керівник школи, як зробити так, щоб наші випускники мали змогу відчути, що вони неординарні, що вся школа їми пишається, що всі батьки їми пишаються. І була така розроблена форма, але вона завжди може змінюватися, як її куратор бачить. Да? Тобто я як бачу, я завжди хочу, щоб вони станцювали соло. Записується інтерв'ю, вони говорять. Тобто, коли глядачі виходять, говорять, так цікаво подивитися, що вони говорять, що вони розказують, і потім побачити, як він виконує.
А от для ваших учнів навчання в вашій школі це йде як хобі? Чи все-таки вже якесь професійне спрямування, професійне навчання?
Ні, це не хобі, це не гурток, це школа початково професійна до професійної освіти, тому вимоги досить високі. Це державна школа. У нас є можливість займатися з дітьми, яким дано від природи, це, які дійсно можуть розкрити себе в цьому напрямку. Але так як вищої освіти на Україні на достатньо високому рівні в цьому напрямку не існує, тому я більше схиляюсь до того, щоб наші випускники отримали ще іншу освіту, А вже коли вони що хочуть, вони себе завжди розкриють і в хореографічному напрямку.
Ну, також правильно. А які взагалі у вас є вимоги? От, наприклад, я б могла прийти до вас і поступити, так би мовити.
Ну, якщо вам шість-сім років, звичайно, ви можете до нас прийти. <laughs> Да, тому що ми набираємо тільки з шести-семи років.
Ага.
Вже три роки у нас є група раннього хореографічного розвитку. Це для дітей чотири-п'ять років. Це ну, просто додатковий розвиток дитини. Тобто таких вимог е, специфічних немає. А до школи сучасної хореографії, да, треба на конкурсній основі вступити.
А як взагалі всі, от хто почав там шість років займатися?
Ні, ні в кому, ні, ні в кому разі. Набираємо ми завжди це двадцять п'ять-тридцять дітей, а я ж вам сказала, що закінчила дев'ять, може закінчити чотирнадцять. А в мене був випуск, коли було п'ять, але ж ці п'ятеро, вони варті сотні, розумієте?
І от ви, виходить, паралельно спілкуєтеся, навчаєте і менших дітей, і старших. От з ким легше працювати? Хто вас краще розуміє?
Мене старші. Я з маленькими, з кожним роком мені важче і важче працювати, да, тому що нервова система не відновлюється, нервова система, да, і з кожним роком ми ж не молодіємо, да, а от, мудрішаємо.
Розумніше йому.
Я кажу, я кажу завжди, що мудрішаємо, да. Але а, з маленьким, зараз в мене, ну, взагалі вже три роки такий цікавий експеримент. Я працюю з дитиною з трьох років. У мене є такий маленький степіст Лев Пилипюк. От зараз йому вже п'ять, скоро буде шість років. От три роки я з ним працюю, і це був для мене, ну, вперше такий цікавий експеримент, тому що з такою маленькою дитиною я ніколи не працювала. А, звичайно, я дуже люблю роботу з дорослими. Ну, або тільки не з підготовчою групою. <laughs> Але в цьому році мусила набирати підготовчу групу, також є проблема з кадрами. Тому що е, за двадцять з лишнім років я готувала заміну, я готувала е, своїх дітей, мала надію, що вони зможуть е, надалі мені допомагати, викладати в школі. Але життя грає таку не дуже гарну ігру в плані того, що, ну, в державному закладі досить важко виживати, ви самі розумієте це. Це не тільки матеріальний аспект, але і інший. І якщо я завжди, ну, рахую, що країна, держава, да, вона повинна взагалі е, досить уважно ставитися до фольклору, до культури, до мистецтва, тому що до спорту, тому що це єдине, що не має кордонів. Це єдине, що може настільки розкрити цю державу в очах інших. Але, ну, на жаль, у нас така ситуація, да, в державі. І коли важко, коли вже дітей там з п'ятого класу, їх вже батьки налаштовують, що вони не будуть жити в цій країні. Я рахую, що це є дуже велика проблема у нас зараз. Я би не хотіла, щоб наші випускники виїжджали за кордон. Не хотіла, тому що вони, вони майбутнє нашої держави і майбутнє, яке може щось зробити найкраще, на краще змінити.
Ну так, ви абсолютно маєте рацію. А от ви займаєтеся з маленькими дітками, ви займаєтеся з великими дітками, і, наскільки я знаю, тягнете на собі велику кількість і адміністративної роботи, і художньої роботи, і тому подібне. От взагалі не важко це все скинути собі на плечі і тягнути?
Дуже важко. І я собою дуже не, не люблю себе, тому що ну, це неправильно, але є умови, які або, ну, які зараз є. Да? І тобто, якщо ти керівник, ти мусиш якісь питання закривати собою.
А от у вас є якісь ідеали, на які ви рівняєте?
Звичайно, дивлячись де. Я мала честь займатися у найкращих зірок американського степа, це Севен Глоур, Джейсон Замюел Сміт, Дерік Грант, Джейсон Джанас. Це коли безпосереднє спілкування, це дуже-дуже круто. Хто зацікавиться, то почує, пошукає і побачить їх, тому що досить багато є відео їх. Якщо це з педагогів, це, звичайно, джазовий танець, це а в Америці він розвинений, да? Тому що Європа – це більше контемпорарі, модерн. Якщо в джазовому танці це педагоги мої, з танцівники з самої такої дуже потужної трупи Алвіна Елі. Зараз це директор Інституту джазу в Парижі, Рік Одумс, педагоги Джеральдіна Армстронг, Джеймс Карлос, тобто дуже таких багато, це якщо брати по педагогам. А якщо брати по балетмейстерам, ну, звичайно, для мене досить багато цікавих балетмейстерів, але я просто обожнюю Іржі Кіліана. Да? Це такі, це головний балетмейстер нідерландського балетного театру.
Можете розповісти про от останні досягнення за рік вашого колективу?
Ой, їх дуже багато. А, по-перше, у нас є таке, що або ми їздимо, або ми робимо концерти великі тут, тому що, ну, це досить велика затратна частина. То в цьому році ми були досить багато їздили в першому семестрі, ми привезли гран-прі з Одеси, з українського фестивалю. Ми привезли двадцять дев'ять перших місць з десятої української танцювальної олімпіади в Тернополі. Ми привезли два гран-прі зі Львова, це був міжнародний фестиваль «Самоцвіти», де брало участь вісімдесят п'ять колективів з України та зарубіжжя. Тобто ми попали в таку, ну, якщо б я знала, що буде вісімдесят п'ять колективів, дві з половиною учасників, звичайно, я би не їхала. Тобто я не довірилась би, що це можна організувати на достойному рівні. Але організація була на вищому рівні. Були номінації народна хореографія, класична та хореографія, естрадний танець і сучасна хореографія. І гран-прі дали тільки в сучасній хореографії, але двом колективам Light і LightDanceCompany.
Нічого собі, тоді логічне запитання, ви не знімаєте десь поблизу гараж? Для того, щоб зберігати оці от всі нагороди, і десь їх ж треба тримати.
А, да, це у нас проблема. Проблема, де е, тримати посуду. Я рахую, <laughs> да.
<laughs> Да, треба ж.
Краще, да, да. Ні, у нас дві костюмерних в палаці, у нас дуже багато всього, всього, всього. Коли ми виїжджаємо, то ми виїжджаємо в повній екіпіровці.
А як на ваш такий фанатизм до роботи реагує ваша сім'я, ваш чоловік?
Це краще у нього запитати. Але якщо він двадцять три роки поряд, значить він реагує адекватно.
Адвокат, тобто немає нічого такого, що скільки можна їздити вдома?
Ну він взагалі мене по, по фаху режисер, розумієте, воно ж метить, поєднує таких людей. І тому він, ну, взагалі він розуміє. По-друге, завжди він хоче, щоб я більше відпочила, більше поспала, але розумію, що настаивати не треба. Ну, тобто ми два льва, нам повезло. Я ще й народилася на День Святого Володимира, тобто у мене так по життю дуже багато таких цифр. От, на Різдво ми познайомилися, і тому я рахую, що якщо він двадцять три роки не вибрав щось інше, значить, е, ну, ну, взагалі, да, дві половинки це таке.
А розкажіть, от, в чому секрет вашого успіху? Як ви все встигаєте?
О, я взагалі не, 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 не знаю, що таке успіх. Е, е, я не знаю, що таке успіх, тому що, ну, так, таке задоволення а своєї роботи, ну, такого супер немає. А в мене, коли був золотий склад LightDanceCompany, я в цьому році, на жаль, Мусила, у нас був в рамках марафону дуже такий чуттєвий концерт. Я прощалася зі своїм золотим складом. Це ті діти, які подарили мені щастя працювати з ними, які понад двадцять років свого життя подарили мені. Але час іде, і я мусила з ними прощатися. От завдяки їм я отримала щастя, коли ти стоїш за кулісами і хочеш вибігти на сцену і кричати: «Це мої, це мої діти», коли ти влюбляєшся в них, коли ти вперше з ними вийшов на сцену не як викладач, а як паритетний виконавець. Тобто все, що мені є, я могла реалізувати з ними всі-всі-всі самі, самі, самі нереальні проекти. Це було танцювальне шоу ем джей, а, тому що я не знаю, для мене найкраще танцювальне шоу я не бачила на Україні.
Зі всього вашого творчого шляху, який ви можете виділити момент найяскравіший, найкращий? Чи це саме він буде?
Танцювальне шоу ем джей. Я рахую, да, реалізація такого великого проєкту, тобто він ставився мною три роки. Я рахую, що реалізація такого проєкту великого, тому що це е, було шість концертів в Рівному, було вперше гастрольний виїзд такого великого шоу, тобто там брало участь понад сто п'ятдесят виконавців е, віком від семи до двадцяти шести років. Це найпотужніший танцювальний проєкт.
Ну, судячи з того, як ви про нього розповідаєте, як у вас світяться очі, то навіть мені дуже захотілося його побачити. Що ж воно таке?
Да, це тільки треба так от, подарити півтори години, нікуди не рухатися, а подивитися від початку до кінця і тоді, да. Якщо я ставлю номери, то я ставлю про, ну, більшості, да, або про емоційний стан свій, або про те, що я зараз думаю, про те, що я переживаю. А, от, а вже там як глядачі е, е, сприймуть. А таке, що ошибаюсь, обжигаюсь, но йду далі.
Ну, знаєте, зі всього я зрозуміла, що це чудово те, що ви своїм прикладом показуєте вашим учням, що шлях до успіху, до перемоги, він лежить через велику працю, через відповідальність, а не просто через якісь там бажання.
Я, я не можу сказати, що я прикладом показую. Ми виховуємо так з дитинства. Тобто вони несуть відповідальність про той заклад, де вони займаються. Вони не несуть відповідальність за своє взуття, за свою форму. Вони несуть відповідальність за свої костюми, за свій зовнішній вигляд, за свою зачіску, за свою форму фізичну, вони а, мають себе розвивати. Тому що я завжди казала батькам, не, не, у нас немає талановитих дітей, да? У нас є працелюбні діти. І це саме головне, тому що я казала, що ми набираємо дітей, да, по якимось якостям, але може дитина прийти з такими природними здібностями, але ну, просто боженька дав, а вона це не використовує, або він. А прийде дитина, яка хоче. І оці хоче, ці очі, оце саме головне, що може бути.
Дякую вам, Наталя, за розмову.
Я вам також дякую.
Дуже цікаво розмовляти з людиною, якої при згадці про роботу е, з'являється посмішка і горять очі. І що мені, що я думаю, нашим телеглядачам було дуже приємно з вами поспілкуватися.
Ну це не робота, це життя, розумієте, це, це повністю моє життя.
З вами була програма «Тет-а-тет». Зустрінемося вже наступної суботи.